Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Дежкін Денис Юрійович, солдат бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України. Народився 19 травня 1983 року в місті Уральськ, Казахстан. З дитинства Денис вирізнявся своєю допитливістю та жагою до знань. Він завжди прагнув зрозуміти світ навколо себе, що робило його надзвичайно цікавою та освіченою особистістю. Після закінчення металургійного технікуму Денис почав працювати на суднобудівному заводі «Залів» в місті Керч, а пізніше на експериментальному заводі в Маріуполі. Його професійна діяльність відображала його прагнення до досконалості та вміння працювати з технікою. Він завжди був надійним працівником, якого цінували за його відданість і професіоналізм. Денис мав велику любов до історії та філософії. Він часто читав книги на ці теми, через що був цікавим і обґрунтованим співрозмовником. Але не тільки книжкова мудрість приваблювала його. Він також був пристрасним кулінаром. Готування нових страв з різних кухонь світу було для нього справжнім задоволенням, і він завжди знаходив час, щоб порадувати своїх близьких новими гастрономічними відкриттями. Його сім'я завжди була для нього на першому місці. Денис був турботливим сином для своїх батьків і найкращим братом для своєї молодшої сестри. У будь-якій ситуації він був готовий прийти на допомогу, ніколи не залишаючи своїх близьких у біді. У 2014 році Денис одружився, і у нього народилися дві прекрасні доньки – Мирослава та Олександра. Він дуже любив своїх дітей і намагався проводити з ними якомога більше часу. Його батьківська любов і турбота створювали для дівчаток атмосферу безпеки і щастя. Він завжди підтримував їх у всіх починаннях і намагався бути для них найкращим прикладом. Після 2015 року Денис займався євроремонтними роботами за спеціальністю венеціанська штукатурка у Києві. Його професійні навички дозволяли йому створювати справжні шедеври, і його роботу високо цінували замовники. У 2021 році Денис вирішив вступити до лав Національної гвардії України, обравши службу у вузлі зв'язку бригади швидкого реагування «Рубіж». Він швидко освоїв військову спеціальність, і його поважали як бійці, так і командири бригади. Денис пишався своєю службою, адже для нього бути нацгвардійцем було справою честі. Коли 24 лютого 2022 року розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, Денис разом зі своєю бригадою брав участь у боях за захист Києва. Він пройшов через важкі бої в Гостомелі, Києві, Гуті Межигірській, Мощуні та Лютежі. Ці битви стали свідченням його мужності та відданості батьківщині. На жаль, 12 березня 2022 року Денис загинув під час мінометного і артилерійського обстрілу позицій в районі населеного пункту Гута Межигірська Київської області. Його смерть стала великою втратою для родини, друзів і побратимів. Він був похований з трьома побратимами 24 березня 2022 року в місті Вишневе Київської області, а пізніше перезахоронен в рідному місті Чернігові.
Денис був посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня указом Президента України. Ця нагорода є визнанням його героїзму і самопожертви в ім'я України. Його пам'ять житиме вічно в серцях рідних і друзів. Його життя було прикладом відваги, патріотизму і безмежної любові до батьківщини. Денис Дежкін залишиться в пам'яті тих, хто його знав, як справжній патріот і відданий син України. Його подвиг надихатиме майбутні покоління на захист своєї землі і свободи. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.